Автоматичне визначення координат будь-яких видимих об'єктів в просторі, їх класифікація за стандартами НАТО, вимірювання азімутів і дистанції між об'єктами в просторі та передача цієї інформації по радіозв'язку іншим користувачам системи. Швидке планування в вигляді скетчів дотиком до екрану по відео, яке проєктується на мапу і також передається наземним групам. Проекція тактичної обстановки, нанесеної іншими учасниками поля бою на екран відео. При цьому ця і попередні функції працюють в режимі без джі пі ес за допомогою оптичної навігації дрона. Моніторинг пересування наземних сил, оснащених джі пі ес-маячками або за допомогою оптичного розпізнавання. Вирішення часткової проблеми свій-чужий за рахунок моніторингу повітряних суден із землі через призму мобільного, камери мобільного телефону. Розпізнавання і автоматичний трекінг декількох десятків видимих об'єктів на мапі з передачею координат цих об'єктів по радіозв'язку іншим учасникам поля бою. Автоматичне визначення приблизних координат розривів.